Привіт! Вітаю вас на 10-му занятті нашого курсу. І сьогодні ми маємо з вами таку лексично-граматичну тему, а саме ми навчимося говорити дати англійською. Для цього ми з вами вивчимо таку тему, як порядкові числівники. Це такі слова, як четвертий, перший, десятий. Так, а також поговоримо, в яких інших ситуаціях ми можемо використовувати ці числівники. Почнемо з того, що ж таке порядкові числівники. Порядкові числівники – це такі числівники, які відповідають на запитання «котрий». Пропоную порівняти нам їх з кількісними числівниками, які відповідають на запитання «скільки». Наприклад, кількісний числівник 1, порядковий перший, 4, четвертий, 9, дев'ятий. Давайте поговоримо про те, як ми можемо утворювати ці порядкові числівники. Для цього ми будемо з вами порівнювати наші кількісні, але вже англійською, так, з нашими порядковими числівниками. Як ви можете побачити на екрані, зазвичай до них ми просто у кінці додаємо закінчення th, яке вимовляється як th. Майже нам його не чути, але нам потрібно його використати, щоб правильно назвати порядковий числівник. Так, four, fourth, ten, tenth. Але, звичайно, яка англійська без виключень. Давайте з вами поговоримо про кожен з них. Отже, ми можемо побачити наші перші три числа 1, 2, 3, та те, що як порядкові числівники вони не мають закінчення th і мають зовсім інше слово під собою. Так, це в нас first, second, third. Наступні виключення, вони вже стосуються правописання слів. Так, тобто ці слова також мають закінчення th, але це th додається до слів трошки по-іншому. Наприклад, перше наше виключення – це в нас число five, як порядковий числівник це в нас fifth. Так, тобто ми можемо бачити, що ми трошки змінюємо правописання, а також змінюється вимова цього слова завдяки цьому. Так само маємо число eight, eighth, так, тому що eight вже має закінчення t, тому ми просто додаємо до нього h, отримаємо eighth. Наступне це в нас nine, отримаємо ninth, так, прибираємо і у кінці слова nine. 12 – це в нас twelfth.
І інше виключення стосується в нас десяткових чисел. Так, десяткові – це числа, які закінчуються на 0. 20, 30, 40 і так далі. Тому що зазвичай в англійській мові це числа завершуються на літеру Y, 20, 30, так як ми можемо бачити. Для того, щоб зробити з них порядковий числівник, ми прибираємо це Y, додаємо літеру I, E та TH. Отримаємо twentieth, thirtieth. Коли ми говоримо про такі числа на кшталт 23, 35, 46, наше перше число, а саме десяткове, воно буде в нас використовуватись як кількісне, тобто 20, 30, 40, так, без усіляких закінчень TH. А друге число в нас буде порядкове. І тобто ми з вами отримаємо 23rd, 35th, 46th. Окей, з цим розібралися, але нам також варто розглянути, як ми можемо використовувати ці числівники на письмі, а також скорочення, які ми зазвичай з ними використовуємо. Зазвичай ми просто до нашого числа додаємо закінчення TH, так, як можете бачити на екрані. А також наші три слова виключення, три числа виключення first, second, third мають трошки інші закінчення. Так, зі словом first ми пишемо 1 ST, second 2 ND, third 3 RD. І, звісно, якщо ми говоримо про таке число, як 23, 23rd, тоді наше скорочення воно буде залежати від нашого останнього числа, тобто third. Так, будемо мати 23 RD. Також швиденько хочу нагадати, що я викладаю англійську індивідуально онлайн, і я з радістю запрошую вас на свої заняття. Я дарую кожному 20-хвилинну безкоштовну консультацію, і для того, щоб отримати її, ви можете перейти за посиланням у описі до цього відео, заповнити невеличку коротеньку анкету та отримати консультацію зі мною на визначення вашого рівня та відповіді на всі запитання, які вас цікавлять. Отже, переходимо з вами до того, як казати про дати. Зазвичай наші дати ми пишемо ось так. Саме так ми використовуємо дату на письмі. Зазвичай у нас є деякі інші варіанти, але поки що будемо зосереджуватися лише на цьому. Але ось вимовляємо ми цю дату трошки по-іншому. Нам потрібно додати до цього, що ми можемо бачити, два маленьких слова the of. І ми отримаємо the 1st of October. Ці два маленькі слова необхідні, коли ми говоримо ці дати. Звичайно, вас зрозуміють, але без них, але граматично вірно буде казати саме так. Ще декілька прикладів. The 28th of April, The 16th of March. Як ми можемо сказати, коли в нас день народження? Дуже гарне питання. Для цього перед усією цією конструкцією нам варто використати прийменник в, так, українською. Англійською це в нас буде on. Отже, наприклад, My birthday is on the 14th of January. Вітаю! Тепер ви знаєте, як правильно називати дати англійською. Але давайте з вами подумаємо, де ще ми можемо використовувати порядкові числівники. Звичайно, ми їх використовуємо для того, щоб описати порядок та послідовність. Давайте просто розглянемо декілька прикладів. Вона моя друга вчителька. She is my second teacher. Він п'ята дитина в сім'ї. He is the fifth child in the family. Я подивився третю серію серіалу. I watched the third episode of the series. Вони живуть на сьомому поверсі. They live on the seventh floor. Отже, цим я просто хотіла показати, що ця тема вона буде корисна вам не тільки для того, щоб говорити про дати, так, а й також і в багатьох життєвих ситуаціях. А також бонусом до цієї теми я хочу навчити вас, як правильно казати роки англійською. Це також буде корисно, говорячи про дати. Наприклад, ви бачите дату. Ми вже з вами розібралися. Щоб сказати початок, ми кажемо the 30th of August. А як же сказати рік? Зазвичай ми наш рік ділимо на дві половинки і вимовляємо їх просто як два кількісних числа. Тобто, якщо ми маємо число 2025, ми кажемо 2025, так? Половинка і половинка. Звичайно, це працює, коли ми маємо 4 числа, так, у нашій даті, так, у нашому році. Насправді це дуже легко запам'ятати. Я пам'ятаю ще зі школи, що це було як мантра. Роки читаємо так навпіл. Але це може бути досить важко, тому що для того, щоб швидко казати наші роки, вам дуже гарно потрібно знати англійські цифри. Давайте спробуємо з вами ще декілька прикладів. 1987 англійською це в нас буде просто 1987. Або 2018. Це в нас буде 2018. Коли ми говоримо про роки з 2001 по 2009, так і у нас там у серединці є два нулі, ми також вимовляємо ці числа як 2000 і число.
Наприклад, 2005 2005 або 2009 2009. Окей, що ж, ми переходимо з вами до практики. Сьогодні я пропоную зробити практику разом, а також зробити її у такому розмовному форматі. Я буду давати вам дату англійською, та вашим завданням буде правильно вимовити її. Я, звичайно, буду давати вам трішки часу на те, щоб подумати, але якщо вам цього часу недостатньо, ставте відео на паузу, придумайте відповідь, вмикайте і перевіряйте правильну відповідь. Отже, почнемо з нашої першої дати. Так, ви можете подивитися на неї. І, звичайно, я допоможу вам з першим прикладом, щоб ви зрозуміли, що я від вас хочу. Так, ми спочатку вимовляємо повністю нашу дату з нашим порядковим числівником, так як the 9th of April, і потім кажемо рік 2016. Отже, the 9th of April 2016. Переходимо до нашої другої дати. The 24th of October 1983. Наступна. The 2nd of June 2012. The 11th of August 2006. The 31st of January 2027. The 8th of March 1899. Супер! Я дуже сподіваюся, що вам ця тема стала зрозумілою після цього відео. А також, звичайно, я даю вам домашнє завдання. Вашим домашнім завданням буде написати три речення. Перше речення – це день народження ваше або будь-якої вам близької людини. Друге речення повинно містити дату, яка асоціюється у вас з якимись теплими спогадами. І третє речення також має бути з датою вашого улюбленого свята. Обов'язково пишіть ваші речення у коментарях. Так, я закликаю вас написати повністю нашу дату, так наше число прописати літерами, а також зробити з ними повне речення, так, щоб ви також могли розуміти, як ви можете цю дату умістити у ваше речення. Я обов'язково перевірю ваш коментар та відповім на нього.
Дякую велике за перегляд цього відео. Ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Будь-яка ваша реакція – це величезне натхнення для мене продовжувати знімати для вас відео та ділитися безкоштовною корисною інформацією. А якщо вам дуже подобається мій контент і ви б хотіли підтримати мене, ви можете пригостити мене кавою за посиланням у описі до цього відео або за QR-кодом, який ви можете бачити на екрані. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі у наступному відео!